Форум «Pro-синтез бізнес 3.0» зібрав у Полтаві провідних підприємців та прогресивних спікерів зі всієї країни, аби обговорити одне з найактуальніших питань сьогодення – як вести бізнес в умовах війни. В рамках форуму нам вдалося записати актуальне інтерв'ю зі співвласником «Нової пошти» Володимиром Поперешнюком. Володимир Анатолійович, розкажіть, будь ласка, як Новій пошті, попри вплив різних викликів, зокрема безпекових, вдається тримати високу якість сервісу, а головне зараз – це швидкість доставки?
Завдяки тому, що у нас професійна команда, ми ніколи не зупиняємося, ніколи не почуваємо на лаврах, постійно йдемо вперед. Це дуже просто. Жодних таємниць насправді. Тобто щоденна робота, ти дивишся, робиш зворотній зв'язок, що виходиш, що не виходиш, постійно адаптуєшся до зовнішніх умов. Це наша робота – задовольняти клієнтів, реагувати на зовнішні умови. Так робить кожен підприємець.
Чи зазнає трансформації саме логістична система компанії через різні виклики? Ми говоримо і про безпекові, і про інформаційні.
Ну, звісно, щодня відбуваються якісь зміни, щодня. Це не залежить від того, що відбувається, але якщо якісь суттєві зміни йдуть зовнішні, такі як війна, то звісно, що ми робимо певні корективи, підлаштовуємося під нові умови, да, там, з заходами безпеки, з тренінгами з безпеки, таким чином, щоб можна було убезпечити наших людей і наших клієнтів. Але в бізнесі, якщо підприємець не буде рухатися вперед, не буде щось змінювати, не буде покращувати, не буде реагувати на потреби, які змінюються з часом, просто ця компанія не виживе.
Варто поговорити і про розвиток компанії за кордоном, як Нова пошта оцінює результати свого міжнародного розширення та чи відповідають темпи планам компанії та вашим очікуванням, зокрема.
Ну, ми тільки 2 роки, що ми повноцінно працюємо в Європі, відкриваємо філії, відкриваємо відділення, набираємо команду, тому ми вважаємо, що ці 2 роки у нас такі тренувальні 2 роки. Ми вчимося там працювати, ми набиваємо якісь шишки певні, робимо перші помилки, виправляємо їх, дивимося на ринок, дивимося, що потрібно європейським клієнтам, які в них є потреби, де ми можемо бути корисними, що ми можемо зробити таке, що не робить ніхто. Тому в цілому це такий процес природній, це для нас нормальний процес. На сьогоднішній день 2 роки це тільки ми починаємо працювати і прощупуємо ринок.
От ви сказали про потреби європейських клієнтів. Чи можемо ми вже говорити про різницю саме, от як відрізняються очікування, потреби українського сегменту і в Європі? Є суттєва якась різниця?
По-перше, клієнти скрізь клієнти. Кожен клієнт хоче мати швидкість, хоче дешево, хоче мати гарний сервіс. <laughs> Але звісно, що історія, досвід кожної країни, кожного ринку, він є унікальний. І тому якісь клієнти звикають до певного сервісу, або у них є певні очікування від сервісу. Ми дивимося, де є шпаринка, ми дивимося, де <clears throat> наших клієнтів десь, можливо, образили або недолюбили. Тому ми дивимося, це така, знаєте, гра, де ти дивишся, де ти можеш бути корисний. Тому ми вивчаємо, звісно, що кожен ринок, він різний, на кожному ринку є певні гравці, клієнти звикли до якогось сервісу, до яких продуктів, і ми дивимося, де ми можемо бути кращими. І, до речі, у нас сьогодні головний клієнт – це українці, які доставляють щось за кордону, українці, які відправляють за кордон, але вже <clears throat> починається розвиватися сервіс для європейців, які доставляють вже всередині Європи. З кожного дня відсоток людей, які вже є місцевими, скажімо так, він все збільшується, збільшується. Ось, і я думаю, що через деякий час більшість людей, які будуть працювати в Європі, це будуть локальні працівники.
Які стратегічні пріоритети компанії на найближчий рік і чи змінюються вони, вже враховуючи нинішню ситуацію в країні?
Наша стратегія – це йти маленькими кроками, потрошку покращуватися кожного дня. Якщо ти йдеш і щодня покращуєшся, то за рік ти проходиш дуже великий шлях. Тому ми бачимо, де ми можемо покращитися і покращуємося. Тому сказати, що у нас є якийсь там певний великий шлях, я не можу. Я знаю, що в нас є тисячу задач, які ми маємо вирішити прямо сьогодні.
Давайте, можливо, привідкриємо таку таємницю, які ж нові сервіси, можливо, найближчим часом вже запропонує Нова пошта як українцям, так і клієнтам на міжнародному ринку.
Ну, із таких нових сервісів, які ще так не були представлені, ми представимо fulfillment сервіс. Це для того, щоб клієнти мали можливість не мати взагалі складу. Ми можемо зберігати будь-які товари на наших складах в різних місцях України, роблячи доставку дуже швидко, завдяки того, що не треба тримати один склад. В тебе може 10 складів бути. Таке розподілене зберігання вашої продукції. Друге, ми зараз працюємо над проектом Local, це доставка всередині міста, дуже швидка, стандартна доставка протягом 3 годин. Тобто ми постійно пришвидшимося, але це буде нова технологія, яка пришвидшить на порядок доставку.
Тобто, простими словами, в цей день, тобто в рамках міста.
Зараз ми доставляємо протягом міста приблизно 6 годин, а це буде 3 години.
Що робите для того, щоб пришвидшити? Ви залучаєте інші види транспорту чи як? <laughs> Як це?
Це буде збудована абсолютно нова логістика. Ось вона буде знову спроєктована, вона буде відділена від нашої звичайної логістики, тому для нас це новий виклик, новий продукт. Ми з захопленням чекаємо, що ми це зробимо і нас це вдасться.